Правильно я розумію, що ось із тим, що законопроект проголосований у цілому у Верховній Раді, це означає, що війна буде тривати ще довго, і про ніякі переговори зараз і мова не може йти, що ми взяли початок на таку, знаєте, довготривалу боротьбу. Ну, таке складається враження.
Слухайте, ну Україна точно не збиралася ні до яких перемовин, тому що ми просто не бачимо, на підставі чого вести перемовини. А то, що їх в найближчий час не може бути, це чітко сказала Франція, яка в процесі просто звичайної розмови обміном думками, ну, по цьому, на думку французів, зіткнулася з відвертою брехньою зі сторони Росії. І вони настільки обурилися, що я перший раз таке читав комюніке від Міністерства закордонних справ Франції, яке сказало чітко: до тих пір, поки ми не відновимо довіру між нами, нема змісту про щось говорити. Ми концептуально знаходимося на різних кінцях навіть не планети, а галактики. Чому? Тому що Російська Федерація, відповідно до свого законодавства, звільняє свої окуповані території. Нормально я сказав, да? Вона звільняє свої окуповані території. Тобто для того, щоб ми почали перемовини, Росія ставить вимогу. Звільніть, будь ласка, території, які входять відповідно до нашої Конституції в склад Російської Федерації. Вийдіть з території Луганської області, там, Донецької, віддайте нам Запоріжжя і Херсон. І тоді ми почнемо перемовини щодо припинення вас обстрілювати там ракетами, да? І, можливо, нормалізуємо ситуацію. Але після того, як ви нам виплатите всі витрати, які ми потратили на цю війну. Оце позиція Російської Федерації. Ми готові її прийняти?
Ні.
Я сумніваюся. Тут я вже не говорю про наші вимоги, тому що вони чітко виписані в тих 10 пунктах, які називають мирний план Зеленського. Є ще мирний план Китаю, який намагається пропхатися між нами і Росією, як ще один з посередників. Тому що Туреччину ми трошки так забудемо на деякий час. Але в Китая позиція дуже, дуже така незрозуміла. Ми їх питаємо, у вас там перший пункт. Ви визнаєте територіальну цілісність України? Визнаємо. А на якій базі тоді говорити? Про що говорити? А територіальна цілісність без тих регіонів, які вже захопила Російська Федерація. Нормальна позиція. Ну, Китай же до кінця не говорить. Він намагається бути, як завжди, китайці. Десь там собі.
Ні нашим, ні вашим.
Тому про що говорити? Про те, що прийде Трамп і за 24 години нас посадить на перемовини. А що він буде? Шантажувати, що не дасть допомогу? Так ми вже півроку допомогу тут чекаємо.